Доброго дня, мої шановні друзі, гості каналу, підписники. Сьогодні в нас 8 квітня. Погода дуже гарна, сонячна. І сьогодні в нас перший раз на вигулі наші качата із своєю мамусею. Вона трошки хвилюється, але я думаю, що вона звикне. Отакі жовтенькі хвостики ходять з мамусею. Сонечко, отримують вітамін Д. Я думаю, що їм на сонечко буде гарно. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня, мирного дня і до зустрічі!